Іван Піткова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в Китай повите. Високі ті могили. Чорніють, як гори, та волю нишком в полі з вітрами говорять, Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою, то стогне, то виє, ніпра гирло затопило, а нуте хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти, висипали запорожці. Лиман, човни вкрили, грай же море заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мріє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Похожає вздовж байдака. Не люлька в роті, поглядає сюди, туди, де, де то будь в роботі. Закрутивши чорні вуса за вухо чуприну, підняв шапку човни стали, нехай ворог вине, не в сино отамани, панове молодці, а у цар град до султана поїдемо в гості. Добре батько отамане. Ругом заревіло, спаси Івана, надів шапку, знову закипіло синє море, Здовж байдаха знову походжає пан отаман, та на хвилі мовчки споглядає.